1500 гривень за лот з 10 ось таких рушників пончо. Це в нас ніндзяго, хлопчики дуже полюбляють їх. Це в нас такий вид рушників, які дуже полюбляють дітки, тому що в ньому дуже зручно. Не треба нікого окутувати чи якось інакше, просто зверху ось так оділи і все. У нас тут всередині немає краски, все біле, щоб не зашкодити шкірі малюка. Ось так воно виглядає зсередини. Тут в нас капюшончик, все як треба, така ось так воно всередині. І також буде в такому кольорі. Зеленому, дуже яскравий. Дивіться, які принти яскраві, дуже популярні серед діток. Ціна за одиницю в нас 150 гривень, а розмірами вони 60 на 60 сантиметрів. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.